Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про чергову новинку Монобанку, а саме про спільні гроші. Як повідомляє Монобанк, мені більше не потрібно переказувати гроші своїм рідним, а я їх можу підключити прямо до своєї карточки, встановити ліміти, і вони протягом місяця будуть користуватися моїми грошима в рамках визначених мною лімітів. Таких можна приєднати 3 особи. І так, давайте спробуємо і подивимося, що це таке. Починаємо з того, що на головній сторінці Монобанку у своєму телефоні натискаємо пальцем по чорній карті. Далі в меню опускаємося трошки нижче, і ось у нас є такий пункт «Відкрити доступ до рахунку». Натискаємо «Відкрити доступ до рахунку». Доступ до рахунку. Людина, яку ви оберете, зможе користуватися коштами з вашого рахунку. Для цього ми випустимо додаткову віртуальну картку на її ім'я. Тобто, як я розумію, в цієї людини, мого родича чи друга, чи кому ви там довірите свої кошти, появиться додаткова картка. Окей. Одночасно можна мати до 3 додаткових карток на один рахунок. У будь-який момент ви можете забрати доступ та закрити додаткову картку. Окей, давайте спробуємо, подивимося, що це таке. Натискаємо «Продовжити». Далі нам потрібно обрати ту людину, з якою ми поділимося нашою карткою, нашим рахунком, з якою ми будемо в подальшому ділитися грошима. Ввожу в пошуку відповідне ім'я, підтягую користувача, обираю його. Ліміт витрат на місяць. Нам потрібно встановити ліміт витрат для цього користувача. Давайте хай буде так. Після того, коли ми ввели суму в рамках визначеного ліміту, натискаємо внизу червону кнопку «Встановити ліміт». Далі користувач, якого я зараз підключаю до своєї банківської картки, до свого рахунку, отримав повідомлення, тобто отримав запит на приєднання до моїх грошей. Так він ще це повинен погодити, уявляєте, йому дають гроші, а він ще це має погодити. Ну ладно, давайте дивитися, що буде далі. Натискаємо «Готово», тому що нам потрібно чекати, поки клієнт, якого ми обрали, підтвердить запит. І тоді Монобанк нам надійшли якісь документи на підпис. Ну подивимося, що це за документи. Ладно, наразі готово. І тут же приходить повідомлення користувачу, якому я хочу надати цей доступ, про те, що я йому надаю даний доступ. Відповідно, користувач переходить по посиланню у свій Монобанк, авторизація. Тобто зараз це телефон того користувача, якому я надаю доступ. І ось повідомлення про те, що такий-то, такий-то хоче надати вам доступ до свого рахунку. І користувачу, якому я надаю доступ, зараз потрібно натиснути внизу кнопочку «Погодитися». Коли людина підтвердила мій запит, мені в Монобанку прийшло повідомлення: MoneyBoy, користувач такий-то погодив отримати доступ до вашого рахунку. Щоб все запрацювало, вам залишається підписати документ за кнопкою нижче. Отже, нам залишається натиснути внизу червону кнопку «Підтвердити». Натискаємо. Почитаємо відкриття доступу, рекомендую почитати. Ну, це типу ви надаєте довіреність користуватися вашим рахунком. Окей, внизу натискаємо кнопочку червону «Підписати».
Клієнт отримав доступ до вашого рахунку. Продовжити. Ну і після того, коли я підписав довіреність, у користувача знову ж таки появляється повідомлення, що все надано, і тепер він має доступ до моїх грошей. І тепер у нього появилася нова картка в його застосунку Моно від Монобанку. Це повністю її карта, просто додаткова карта. У мене не появилося додатково нічого, крім ось цього списку витрат у операціях, а також всі дії з тою картою новою, яка є по факту якби частинкою мого рахунку, так, вона підв'язана під мій рахунок, всі дії з тою картою відображаються у мене в операціях. Як ви бачите, користувач карту у межах виділеного мною ліміту додав у Google Pay. І ось ця дія користувача, з яким я поділився своїм рахунком, відобразилася у мене в операціях. І в подальшому всі витрати тут також будуть відображатися з аватаркою цього користувача. Тобто я буду бачити, які витрати саме вона здійснила. Ну і тут слід додати, що тепер користувач може вільно користуватися тими коштами, які я виділив йому в межах того відведеного мною ліміту. А саме вона спокійно додала карту до Google Pay, як я вже сказав, і вона може розраховуватися спокійно будь-як, як вона захоче, в будь-який спосіб. Тобто користується так само, як і будь-якою іншою своєю картою. Як на мене, дуже цікава і практична новинка від Монобанку. Поки що він мене радує, хоча деякі нюанси вже є. На цьому в мене все. Якщо будуть виникати ще якісь питання по цих же спільних витратах, то, будь ласка, задавайте їх в описі під відео. Буду старатися на всі ці питання відповідати. Також, можливо, зніму додаткові відео, якщо буде запит на них. А наразі в мене все. Дякую вам за перегляди. Не забудьте підписатися та поставити лайк, кому було корисно, тому що попереду у нас ще багато всього цікавого та корисного.